Усім привіт! Я Надя, я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас практика на все тіло. Ми почнемо з положення стоячи. Відлаштуйтесь на початку килимка, розправте плечі, підтягніть живіт, підкрутіть куприк. Відчуйте опору в своєму тілі, опору під стопами. З наступним вдохом потягніться за руками вгору. З видихом опустіть руки в намасте і сформуйте намір на цю практику. Куди хочеться направити увагу і що хочеться примножити в своєму житті. Наповніть себе цією енергією, цим станом і плавно опустіть руки. І з наступним вдохом знову потягніться за руками вгору. Добре витягніться. І з видихом опустіться в складку. Вдих знову вгору. Видих, опустіться вниз. Скиньте всю напругу з тіла. Вдих знову вгору. І видих вниз. Провисніть тут внизу. Вдих, потягніться вперед. Груди дивляться вперед, обличчя витягнуте. І видих, права нога, широкий крок назад. Позиція воїна. Руки тягнуться вгору, таз закритий, живіт активний. Звідси опустіть руки донизу і динаміка правою ногою. Опускаємо праве коліно і знову випрямляємо ногу. Продовжуйте в своєму темпі динамічні рухи. Дихання глибоке. Відчуйте силу ніг. Відчуйте, як розігріваються м'язи. Усвідомлюйте кожен рух. Плавно зупиніться, тут розкрийте таз і перейдіть в позицію воїна 2. Погляд за лівою рукою вперед. Ліве коліно розкрите назовні. Куприк підкручений. І звідси правою рукою потягніться вздовж правої ноги, ліва рука дивиться вгору. Поверніться і в іншу сторону. Лівий лікоть на стегні, права рука дивиться вгору. Можна опустити ліву руку повністю донизу. Відчуйте свою варіацію. І звідси витягніться в позицію трикутника.
Ліва нога пряма, обидва боки витягнуті. Знову зігніть ногу і поверніться в позицію ящірки. Звідси опора на ліву ногу, праву ногу потягніть вгору і перейдіть в позицію воїна 3. Відчуйте баланс, відчуйте силу свого тіла, дихання глибоке. Якщо комфортно, витягніть руки вперед перед собою. Супер! І звідси вийдіть в положення стоячи, підтягніть праве коліно до себе і максимально близько обійміть ногу. Сильні ноги, сильні сідниці. Ліва нога може бути трішки підзігнута, і звідси праву ногу розгинаємо в динаміці. Дихання глибоке, старайтесь піднімати ногу якомога вище і якомога більше її розгинати. І зупинились, спробуйте зловити тут баланс і захопити свою праву ногу, потягнутись до неї в нахил, наскільки це можливо. Якщо потрібно, можна робити біля стінки. Супер. Зігніть ногу і розкрийте її в позицію дерева в сторону. Руки поставте в центрі грудей. Або, якщо комфортно, можна підняти вгору над головою. Таз дивиться чітко вперед. Супер. Вдих, потягніться за руками вгору усі. І видих, якщо доступно, нахиліться в праву сторону. Відчуйте, як стало трішки складніше тримати баланс. І з вдохом знову потягніться за руками вгору. І видих, знову відкрокніть правою ногою назад. Руки внизу, дихання глибоке. І звідси планка. З планки чатуранга, вдих, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз. Тут покрокуйте з ноги на ногу. Відчуйте все тіло. Відчуйте, як класно вашому тілу від руху. Відчуйте вдячність свого тіла за те, що ви про нього турбуєтесь. Тіло справді вам дякує. І з вдохом правою ногою потягніться вгору, тринога собака. І видих правою ногою широкий підкрок вперед. Угу. І звідси права нога опорна, ліва нога тягнеться вгору. Супер. І лівою ногою підкрокніть до правої. Складка. Добре потягніться тут. І з вдохом за руками підніміться вгору, добре витягніться. Видих, руки в центрі грудей.
Чудово. Відчуйте себе тут, відновіть дихання. Усвідомте своє тіло і своє положення в просторі. Можна трішки розімнути шию, нахилами вперед і назад. Вправо і вліво. Відчуйте, яке задоволення отримує ваше тіло від кожного руху, кругові рухи головою. Як же класно м'язам від того, що ви їх розминаєте в одну і в іншу сторону. І кругові рухи плечима назад. І з наступним вдохом за руками потягніться вгору. Видих, складка донизу. Угу. Вдих, погляд перед собою. І видих лівою ногою широкий крок назад. Руки вгору вдих. Повторюємо все на іншу сторону. Добре тут прогнулись, витягнули спину і грудний відділ. Видих, опустили руки донизу. І ліве коліно опускаємо вниз до килимка і знову піднімаємо. Відчуйте, як ще більше активуються ноги. Як ви прокачуєте свій зв'язок з землею, зв'язок з родом, контакт з матерією, з грошима. Це все, за що відповідає енергія в області ніг. І звідси розкритись, перейдіть в позицію воїна 2. Права нога максимально розкрита в сторону. Активне тіло, активні сідниці. І звідси нахиліться в праву сторону. Лікоть на правій нозі або ж повністю внизу. І звідси позиція трикутника, ліве плече максимально розкрите. Сідниці штовхайте вперед, а руку навпаки назад. І поверніться, звідси права нога опорна, ліва нога потягнулась вгору. І перехід в позицію воїна 3. Баланс. Якщо доступно, витягніть руки перед собою. Дихання глибоке. І звідси поверніться у положення стоячи, захопіть свою ліву ногу і максимально близько до себе її обійміть. Переведіть зараз руки на таз і почніть розкривати ногу вперед. Розгинати і згинати. Ще декілька разів. Права нога може бути трішки підзігнута. І з наступним разом ліву ногу захопіть руками, підтягніть до себе ближче, перейдіть в таку складку в стоячому положенні. Відчуйте, як багато може ваше тіло. І в якій би точці ви не були, позахоплюйтесь собою, похваліть себе. І тут ліва нога розкрита, позиція дерева.
Залишаємось в позиції дерева, якщо доступно. Потягніться руками вгору. І якщо доступно, підіть ще глибше, підіть в нахил в ліву сторону. Баланс на килимку, баланс в житті. М'яко поверніться і переведіть ліву ногу назад, знову в позицію воїна, опустіть руки донизу. Усвідомте себе в цьому положенні. Підніміть ліву ногу вгору. Знову опустіть, перейдіть в планку. Ага. І тут залишіться на декілька глибоких циклів дихання. Відчуйте своє тіло в планці. Відчуйте, як тут в статичному положенні включаються усі м'язи в тілі. Глибоке дихання ще трішки. І звідси перекат чатуранга, собака мордою вгору. І видих, собака мордою вниз. Знову покрокуйте з ноги на ногу. Відчуйте правий лівий бік, праву ліву сідницю. Ще декілька циклів дихання тут. Довга витягнута спина. І з наступним разом лівою ногою потягніться вгору вдих. Видих, переведіть ногу вперед між руки. І звідси ліва нога опорна, права нога потягнулася вгору. Глибоке дихання. Переведіть праву ногу до лівої складки. І з вдохом підніміться за руками вгору. Видих, руки в центрі грудей. І повністю донизу. Усвідомте себе тут. Просто побудьте в тиші, декілька циклів дихання. І з наступним вдохом м'яко потягніться за руками вгору. Видих, опустіться вниз у складку. Вдих, погляд перед собою, розширте ноги на ширині тазу і перейдіть в маласану. Руки розміщені між колінами широко, розставлені коліна, активні сідниці. Грудний відділ тягнеться вперед і вгору. Довга шия, довга спина. Маківка тягнеться в небо або в стелю. І звідси, кому доступно, перейдіть в бакасану або залишіться ще на трішки в маласані.
Глибоке дихання, в якому би з положень ви не були. Відчуйте силу свого тіла, гнучкість. І звідси одразу відкрок в планку. Знову відчуйте силу і перейдемо в бокові планки. Почергово права і ліва рука в динаміці. Вдих, розкривайтесь. На видосі планка і вдих інша сторона. Відчуйте, як круто працює ваше тіло. Угу. Ще декілька разів. Не зупиняйте дихання. Супер. Поверніться в планку. І звідси правою ногою перекрокніть за ліву і розкрийте грудний відділ. Розверніться тут. Супер. З видихом знову поверніться в планку і інша сторона. Лівою ногою перекрокніть за праву. Витягнулись. Глибоке дихання. І плавно поверніться. Опустіть коліна, грудну клітку, підборіддя. З вдохом собака мордою вгору. І з видихом позиція дитини. Відчуйте тут все тіло. Відчуйте тут свою спину. Відчуйте праву і ліву сторону. Дозвольте собі тут розслабитись ще на декілька циклів дихання. Угу. М'яко поверніться, перейдіть в положення сидячи на сідниці. Звідси відлаштуйтесь і зробимо навасану в динаміці. Вдих, підтягуйте коліна якомога ближче до живота. З видихом не повністю якби лягайте на килимок. В динаміці. Ще декілька разів. Сильне тіло, витривале тіло. Відчуйте, скільки м'язів включаються. Ще трішки. Супер. І затримались в навасані, дихаємо. Глибокі вдохи і повні усвідомлені видихи.
Угу. І тут обійміть себе за коліна. Похваліть себе за виконану роботу. Відчуйте свою присутність у себе. Угу. І м'яко звідси. Ляжте на килимок, ноги залишаються зігнуті. І звідси включимо таз, будемо робити напівмостик. Звідси з вдохом руки вгору і таз вгору. Видих, руки донизу, таз донизу. І продовжуйте в динаміці. Руки вгору за саму голову і вниз до самого тазу. Синхронно разом з диханням. На вдосі піднімайтесь, на видосі опускайтесь. Ще трішки. Угу. Продовжуємо. Супер. Угу. І ще один раз вгору. Видих. Вниз. І з наступним разом вгору підніміть таз і затримайтесь тут. Переведіть руки на ноги, якщо доступно, або можна зробити замочок під тазом з рук. І максимально високо підніміть таз і грудну клітку. Молодці. Супер. І звідси м'яко опустіться. Опустіть таз і перейдіть звідси в позицію халасани. Припідніміть таз над головою і коліна пішли до лоба. Руки в замку на килимку. Дихання глибоке. Угу. Звідси перейдіть в берізку. Ноги тягнуться вгору. Руками підтримуйте таз. Можна зробити легкі ножниці чи довільні рухи, які вам хочеться тут зробити. Пострушувати усю напругу з ніг. І дуже м'яко знову повернути коліна до голови. Розтектись по килимку, розгорнути себе хребет за хребцем, обійняти себе ще раз за коліна.
Покачатись вправо, вліво. Зробіть тут скрутку, поверніться в ліву сторону і переведіть ноги в праву сторону. Можна повністю їх розігнути і захопити себе за стопи, якщо доступно. Супер. Поверніться і в іншу сторону. Спочатку обидва коліна зігнуті, потім, якщо доступно, повністю захопіть себе за стопи. Відчуйте насолоду в цьому положенні і розслаблення. Ми вже підійшли до шавасани. Найприємніша частина практики. І м'яко знову обійміть себе за коліна, витягніть ноги вздовж килимка і відлаштуйтеся для шавасани. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється розслабленням. Від маківки до стоп, від стоп до маківки. І ваше тіло занурюється глибоко-глибоко в стан просто буття, в стан тиші. Шавасана. І дуже-дуже повільно, м'яко починайте тут рухатись. Потягніться руками за голову, ногами донизу. Підтягніть коліна до грудей. Обійміть себе. Покачайтесь вправо, вліво. Усвідомте своє тіло і м'яко припідніміться в положення сидячи, не втрачаючи цього стану розслаблення. Розправте плечі, очі ще заплющені.
Усвідомте себе, усвідомте в собі творця своєї реальності. І з вдохом потягніться за руками вгору, з видихом опустіть руки в намасте. Згадайте свій намір на це заняття. Ще більше його підсильте своєю увагою і своєю уже зміненою енергією. Я дякую вам за цю практику. Заняття завершено. Намасте! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо сподобалась практика, і до наступних зустрічей на килимку.